Доброго дня всім! Сьогодні у нас на ремонті звичайні колоночки комп'ютерні. Вони у нас стоять на кухні, на комп'ютера, тому вони трошки не зовсім чисті. Я їх навіть вже один раз відбілював. Тобто вони купалися у перекисі водню під ультрафіолетом на сонечку. І навіть вони були і біліші, але час бере своє, пластик все одно ідеально повністю не відновлюється, все одно помало жовтіє. От. Це щодо їхнього зовнішнього вигляду. На рахунок того, яка в нас проблема. Проблема у нас така. Тобто, якщо ми граємо музику, от, і хочемо додати звуку, тобто, зрозуміло, у нас тут або погана пайка десь в резисторі, тобто порушилась пайка, або проблеми з самим змінним резистором. Зараз ми розкручуємо, дивимося і вже по ходу діла будемо бачити, що з ним і як. Розкручено 4 болтика, ну точніше шурупчика. І так. Так, отже, у нас тут є наш резистор. Так, пайка хороша. Значить, він шваркотить, тому що сам повзуночок погано, погано ходить по контактній площадці. Значить, ми його зараз випаюємо. Якщо є якийсь аналог, я впаяю аналог. Якщо нема аналога, то просто закорочу її і закорочу цей резистор, і просто буде завжди на максимальній гучності, регулюватися буде на самому комп'ютері. Для випаювання резистора можна просто підтискати. Так, стоять. Я не виключив. Ох ти мух ти, добре, що хоч 220 тут нема. Не робіть так вдома. Так. Так, а ну. Я пробував розібрати цей резистор і підігнути контактики. От, ось тут в одному контактик вдалося зняти, з іншої тут контакт не знімається, тому що оця, о, де ти? Тому що ця вісь обертання, як ви бачите, вона тут розклепана. От, і це воно посаджено тут намертво. Тобто для того, щоб розібрати, прийдеться руйнувати конструкцію. Оскільки в мене такого резистора немає, колонки такі, як би це сказати, аби робили, аби працювали, тому що я зроблю? Я зараз просто центральний закорочу з крайнім. Так, ну, де в нас музичка?
Так, давайте звук скрутимо. Щоб воно нам не бабахнуло. Так, і тобто, якщо тут мінімальний, тут максимальний. Зараз ми закоротимо. Вони будуть завжди в режимі максимальної гучності, і сама гучність буде регулюватися на комп'ютері. Так, запаяв дві перемички. Вмикаємо. Це регулюється зараз звук от плеєром. Відмиваємо від флюсу, скручуємо. Ремонт готовий. Так, ну і давайте ще фінішно включимо, послухаємо. Тобто грає 2. Ну, кажу зразу, це є не ремонт, це компроміс. Ремонтом би було правильно або поремонтувати той резистор, або його замінити. Ну, на жаль, ні то, ні то не вийшло, робимо так, як є, тому що слухати треба. Дякую всім за увагу. Якщо ви щось подібне робіть, якщо бачите, що я щось не так роблю, або там щось неправильно, обов'язково пишіть це в коментарях. Якщо я щось роблю гарно, теж пишіть в коментарях. Буду вдячний за лайки, за коментарі, за підписку, якщо вам це дійсно подобається ця тема. І бажаю вам всім гарного дня. Всього найкращого всім.